Добрий день! Сьогодні ми повторюємо службові слова, про які ви вже знаєте з уроків української мови. Вони не мають свого значення, вони лише допомагають. До них належать такі слова, як в, на, під, поруч. В – це in. The cat is in the box. Кіт в коробці. In the box. В коробці. Також на – це on. The cat is on the box. Кіт на коробці. On the box. На коробці. Наступне слово це under. Під. The cat is under the box. Кіт під коробкою. А також next to. The cat is next to the box. Кіт біля коробки. Next to the box. Біля коробки. А тепер вам потрібно відповісти на мої питання. Я спитаю вас про місце в кімнаті, де знаходиться людина або предмет, а ви скажете місце, використовуючи ці службові слова. Якщо необхідно, поставте на паузу. Перше. Where's the computer? Де комп'ютер? It's on the table. Він на столі. Наступне питання. Where's the doll? Де лялька? It's in the toy box. Вона в коробці для іграшок. Третє питання. Where's the bike? Де велосипед? Вам потрібно сказати, що він біля поїзда. It's next to the train. Четверте. Where's Stella? Де Стелла? Вона на стільці. She is on the chair. Вона на стільці. Where are pencils? Де олівці? Вони на столі. They are on the table. Where are toys? Де іграшки?
Вони в коробці для іграшок. They are in the toy box. Сьоме. Where's the ball? Де м'яч? Біля коробки з іграшками. <clears throat> It's next to the toy box. Восьме питання. Where's Maskman? Де Maskman? Він біля машини. It's next to the car. Він біля машини. А тепер я спитаю вас про місце в кімнаті, де знаходиться мишка, а ви мені скажете, є вона там чи ні. Використовуємо питання. Is the mouse, наприклад, under the table? Мишка під столом? І відповідь на це питання, що вам потрібно відповісти. Yes, it is, якщо так, знаходиться. No, it isn't, якщо ні, не знаходиться. Я вам дам трохи часу дати відповідь самостійно, а потім назву правильну відповідь. Перше питання. Is the mouse on the table? Мишка на столі? No, it isn't. Ні, її там немає. Is the mouse next to the computer? Мишка біля комп'ютера? No, it isn't. Ні, її там немає. Is the mouse under the table? Мишка під столом? No, it isn't. Ні, її там немає. Is the mouse in the toy box? Мишка в коробці для іграшок? No, it isn't. Ні, там її немає. Is the mouse on the chair? Мишка на стільці? No, it isn't. Ні, її там немає. Is the mouse next to the toy box? Мишка біля, короб... біля коробки з іграшками? No, it isn't. Ні, її там немає. Is the mouse under the chair? Мишка під стільцем?
<clears throat> No, it isn't. Ні, її там немає. Is the mouse in the bag? Мишка в рюкзаку? Yes, it is. Так, вона там. Is the mouse on the bed? Мишка на ліжку? No, it isn't. Ні, її там немає. Is the mouse under the book? Мишка під книжкою? No, it isn't. Ні, її там немає. Is the mouse under the bed? Мишка під ліжком? No, it isn't. Ні, її там немає. Is the mouse on the bag? Мишка на рюкзаку? No, it isn't. Ні, її немає там. Is the mouse next to the chair? Мишка біля стільця? No, it isn't. Ні, її там немає. Is the mouse next to the book? Мишка біля е, книжки? No, it isn't. Ні, її там немає. Наступна картинка. Is the car? І потім місце знаходження. Відповідь така сама. Yes, it is або No, it isn't. Перше питання. Is the car under the table? Автомобіль під столом? No, it isn't. Ні, його там немає. Is the car on the chair? Машина на стільці? No, it isn't. Ні, її там немає. Is the car in the bag? Машина в рюкзаку? Yes, it is. Так, вона там. Is the car on the table? Автомобіль на столі? No, it isn't. Ні, його там немає. Наступне. Is the car under the chair? Автомобіль під стільцем? No, it isn't. Ні, його там немає. Is the car in the toy box? Автомобіль в коробці для іграшок?
No, it isn't. Ні, її там немає. Is the car on the toy box? Автомобіль на коробці для іграшок? No, it isn't. Ні, його там немає. Is the car next to the chair? Автомобіль поруч зі стільцем? No, it isn't. Ні, його там немає. Is the car under the bag? Автомобіль під сумкою? No, it isn't. Ні, його там немає. Is the car next to the toy box? Автомобіль біля коробки для іграшок? No, it isn't. Ні, його там немає. Is the car on the bag? Автомобіль на рюкзаку? No, it isn't. Ні, його там немає. Вже.